Доброго ранку, мої любі малята! Рада вас вітати на занятті з художественної літератури. Малята, я вам пропоную послухати вірш Грицька Бойка "А тепер скажу я мамі". Сідайте зручніше та слухайте уважно.
Мене мама, як маленьку, умивала і щоранку дві косички заплітала. Заплітала мені мама дві косички, одягала черевички, рукавички. А тепер скажу я мамі, що такою вже не хочу бути більше я малою. Сама буду я щоранку умиватись, заплітатись, взуватись, одягатись. Ще й на меншенького братика Андрія в черевички узувати я зумію.
Сподіваюсь, вам сподобався віршик, і ви його уважно слухали. Дітки, а про кого цей віршик? Так, про дівчинку. Хто допомагав дівчинці одягатися? Так, матуся. А кому допомагала дівчинка у віршику одягатися? Так, вірно, малята. Допомагала дівчинка одягатися молодшому братику Андрійки. Ми з вами сьогодні гарно попрацювали, але прийшов час прощатися. До побачення, малята!